Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє. На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите. Коломия з бюджетом. Депутати затвердили основний фінансовий документ громади на дві тисячі двадцять третій рік. Волонтери підготували подарунки для пацієнтів онковідділення Івано-Франківської лікарні. В Коломиї виступив лідер гурту «Тінь сонця». Виставку новорічних ялинкових прикрас відкрили в музеї історії міста Коломиї. Чемпіонат області з важкої атлетики відбувся в нашому місті. Коломийські депутати прийняли бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Вперше в історії запланували понад один мільярд гривень доходів. На які джерела надходжень розраховують і на що витрачатимуть, дізнавались мої колеги.
На першому пленарному засіданні тридцять дев'ятої сесії коломийські депутати прийняли основний документ громади на наступний рік. Голосували за бюджет без обговорень.
Немає. Прошу голосувати. За тридцять, не голосували один. Рішення прийнято.
Серед основних джерел надходжень загального фонду – податок на доходи фізичних осіб, місцеві податки, акцизний податок, плата за надання адміністративних послуг, адміністративні штрафи та санкції, а також міжнародні гранти. Щодо спеціального фонду, тут левова частка припадає на бюджет розвитку, ще трохи на власні та інші надходження. Якщо говорити про видатки, найбільше коштів, як і раніше, спрямують на освіту – майже триста мільйонів гривень. На другому місці житлово-комунальне господарство – трохи більше двісті двадцяти одного мільйона гривень. На органи управління припаде майже дев'яносто два мільйони, на соціальний захист і соціальне забезпечення – майже тридцять сім мільйонів, на культуру – трохи більше двадцяти шести з половиною мільйонів, на економічну діяльність – понад двадцять п'ять, на охорону здоров'я – майже двадцять один з половиною мільйони, на фізкультуру та спорт – трохи більше двадцяти мільйонів гривень. Спецфонд розділили на видатки споживання та видатки розвитку. Окрім того, двісті мільйонів гривень згідно закону доведеться повернути державі. Це так звана реверсна дотація. Юлія Марціновська, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
З Днем Святого Миколая волонтери привітали пацієнтів Івано-Франківської дитячої обласної лікарні онкогематологічного відділення. Подарували різні іграшки, книги, настільні ігри і солодощі. На місці побувала наша знімальна група.
Від Миколая дітям подарунки, а малеча за це розповідає вірші.
Сонечко з хати, Ісус до хати, Матінко Боже, я йду спати, Матінко Боже, я твоє дитя, будь при мені все моє життя. Добрі діти Миколая, шану кожен віддає. Хто в мольбах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласенька, завітай до всіх дітей. Подаруночки – це свято, та й молю не про те. Бережи матусю і тата, і хай рідний край цвіте.
Для дітей це особливе свято. Всі вони щиро вірять у диво, розповідає завідуюча онкогематологічного відділення з інтенсивної хіміотерапії Алла Іваненко. Каже, навіть у такий страшний час війни небайдужі допомагають та створюють малечі свято.
Перший рік, який ми зустрічаємо Миколая, який відрізняється від нашого попереднього життя, це війна. Ці діти, які лікуються зараз в відділенні, вони знають, що таке тривоги, вони знають, що таке лікуватися в підвалі, що таке вікна, які захищені від е, е, можливих е, авіаударів. І тому ці діти особливі. На жаль, війну рак ніхто не відміняв, але діти чекали свята, дуже чекали свято. Вони знали, що буде дуже багато цікавого, вони заглядали, коли прийде Миколай.
До збору подарунків долучилися волонтери з різних міст – Коломиї, Тисмениці та Івано-Франківська. Подарували дітям іграшки, пакунки солодощів, різні книги, олівці, розфарбовки та настільні ігри. Волонтерка Олександра Філоненко з Тисмениці каже, допомагають дітям вже двадцятий рік поспіль і дуже щасливі, що мають таку можливість.
Ми тішимось тому, що діти раді, що вони на нас чекають, і ми раді їм принести якісь солодощі, якісь ігрушки, щоб вони були раді тому, що вони ще живуть на цьому білому світі в такий тяжкий час. Ми дякуємо всім спонсорам, які нам допомогли у цій проведеній акції, що вони нам допомогли з подарунками, з медикаментами. Ми дякуємо нашій тисменицькій владі. Школа Тисменицька приєдналася до цих подарунків, деякі депутати, так що ми всім їм дуже дякуємо, щиро дякуємо за те, що вони нам допомагають. Допомагати ліпше, ніж просити у когось якоїсь допомоги.
Коломийський волонтер Камо Варданян родом із Вірменії. Проте вже більше тридцяти років живе в Україні. Тут разом із капеланом Василем вже багато часу допомагають і військовим, і малечі онкогематологічного відділення. Каже, їм допомагають у зборі коштів небайдужі люди, а ще знайомі з Америки та Німеччини.
І їдемо на АТО, і кожен рік їдемо до дітей, збираємо кошти, щоб допомагати цих хворих дітей. Ну ж, я прошу всім молитись за наших воїнів, молитись за наших дітей, тому що один молитвами ми поможемо наших дітей і нашу країну, більше нічим не, не поможемо. У нас одна молитва лишиться, і Господь Бог нам поможе. І хочу я подякувати наших дітей, які нас допомагають. Обычно вони наші діти. Коломийські людей, що недоможні, вони, вони допомагають. Допомагають цих дітей, тому що вони знають, що це горе, це наше горе, наші діти.
Окрім подарунків для дітей, волонтери привезли і гроші. Дві сестри з Івано-Франківська, Тетяна Яковина та Юлія Барбанова, збором коштів для онкогематологічного відділення займаються вже шостий рік. Кажуть, цього року організували розіграш, де кожна людина, щоб взяти участь, надсилала сто гривень на потреби хворих діток.
Взагалі нам така ідея прийшла зробити розіграш ще минулого року. Ми розігрували тоді, в мене є магазинчик з солодкими подарунками, фотосесія ще була в розіграші, а цього року ми зробили спільний з сестрою розіграш і було чотири переможця. Люди приймали участь, щоб взяти участь, треба було скинути сто гривень, і вони попадали, ну, на наш, наш, в наш розіграш. І ми вибрали чотирьох переможців, і якраз вони скоро отримають свої подаруночки.
Ці гроші підуть для діток, підуть на потреби лікарні і надіємося, що хоч одна дитина стане трохи щасливішою.
Нині на стаціонарі перебуває двадцять одна дитина. Камо Варданян разом із коломийськими волонтерами зібрали тридцять п'ять тисяч гривень, десять з яких витратили на подарунки дітям, а решта коштів віддали на медикаменти.
У Коломиї виступив лідер гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк. Акустичний концерт благодійний. Мета – зібрати кошти на підтримку сто тридцятого батальйону тероборони, де проходить службу музикант.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю.
У пікселі та з гітарою в руках Сергій Василюк виконує вже легендарні пісні гурту «Тінь сонця» на сцені Коломийської малої філармонії. Тепер він військовослужбовець сто тридцятого батальйону двісті сорок першої бригади тероборони.
В дитинстві моя бабуся покійна робила все можливе, щоб я ні в якому разі не потрапив в армію. Вона розказувала про армію найстрашніші речі. І я вже в ТРО влаштувався по знайомству, можна сказати. Тобто, взагалі, треба відзначити, що як би там інколи скептично до ТРО не ставилися, але ми проходимо такі самі бойові випробування, і у нас е, точно всі добровольці.
Історія музиканта в З С У розпочалась на початку березня дві тисячі двадцять другого. На захист батьківщини став також звукорежисер гурту «Тінь сонця», а барабанщик активно займається волонтерством. Сергій Василюк зізнається, щасливий, що пройшов іспити війни.
Якби не це, я би неповноцінно себе почував. Мені особисто це було потрібно. Комусь, я не кажу, що так має робити кожен чоловік. У кожного е, дійсно своє покликання, але просто я не вважаю, що я лише музикант. І якщо я піднімаю якісь такі, знаєте, героїчні теми, е, от намагаюсь підняти національний дух, то, напевно, і мені треба щось е, <laughs> так само проходити і так само в чомусь іншому зростати.
Та попри все, музика і гітара завжди з Сергієм, навіть у зоні бойових дій. За нагоди піднімає бойовий дух побратимам, а ще інколи їде у невеличке відрядження, щоби поконцертувати і зібрати кошти на потреби свого батальйону.
Спочатку до мене, як до музиканта, досить скептично ставились. Е, от, е, ну, але з більшістю особового складу, до речі, у мене завжди були хороші стосунки. Я щасливий, що мій авторитет зміцнився після того, як ми пройшли, е, як я це називаю, лісосмугу нашого життя між селами Шопина і Дементівкою на північ від Харкова. І відтоді взагалі все в мене <laughs> ідеально з побратимами, я їх безмежно люблю.
На Прикарпатті фронтмен гурту «Тінь сонця» провів чотири дні. Виступав у Франківську та Косові, а ще відвідав побратимів та місцеві госпіталі. Підтримати музиканта у Коломиї прийшов військовослужбовець десятої окремої гірсько-штурмової бригади Олег. Ділиться, знаються ще з дитинства.
Дуже ви зараз маєте можливість насолоджуватись дуже крутим виступом, дуже класного співака, якого я знаю від такого. І зараз для мене честь бути і тут з вами, і з ним поряд.
Меч Арея, зродились ми великої години, їхали козаки. Зі сцени у Коломиї звучали пісні гурту «Тінь сонця», які вже стали культовими. Заспівав Сергій Василюк і повстанську пісню, яку нещодавно відкрив для себе.
Ген в Карпатах є старенька хата, оминають хату світлі сни, там і досі мати жде повстанця, жде свого синочка, жде свого синочка із війни.
Виставку новорічних ялинкових прикрас відкрили у Коломиї. Оглянути експозицію можна в музеї історії міста. Там зібрали ялинкові іграшки попередніх десятиліть. Водночас звертаються до коломиян із проханням приносити давні прикраси на зберігання в музей.
Напередодні різдвяно-новорічних свят Музей історії міста Коломиї презентує виставку святкових новорічних ялинкових прикрас. Наше життя завжди супроводжують різні символи. І різдвяні свята мають якнайбільше таких подій, таких речей, які е, зігрівають душу, які створюють настрій для нас, для наших родин під час цих свят. І одним з таких символів це є різдвяна новорічна ялинкова іграшка. Тепер вже дуже багато скляних іграшок, з різних інших матеріалів виробляється. А колись вона починалася із паперу, з дерева, з тканини. І потім уже в шістнадцятому столітті в Тюрині видули першу скляну ялинкову прикрасу. Вона спочатку була тяжка, дорого коштувала і, звичайно, придбати її не кожен міг. Але з часом вдосконалювалося це мистецтво. Ми хочемо, щоб наші мешканці міста, гості приходили в музей подивитися на ті іграшки, які колись прикрашали оселі наших коломиян, які зігрівали душу і робили настрій під час цих свят в тій чи іншій родині. І запрошуємо, хто має вдома такі прикраси, які вже не використовуються, приносити нас в музей, вони в нас будуть зберігатися і з роками будуть теж тішити наших мешканців і гостей нашого міста.
Чемпіонат області з важкої атлетики відбувся у Коломиї. За першість змагалися шістдесят учасників з Прикарпаття, тридцять п'ять з них – коломияни.
шістдесят спортсменів об'єднала обласна першість з важкої атлетики у Коломиї. Турнір присвячений Дням Збройних сил України та Святого Миколая. Хлопцям та дівчатам від чотирнадцяти до вісімнадцяти років.
двадцятий традиційний турнір. З задоволенням діти приїжджають, Завдячуючи керівництву міської ради, підтримці області, діти отримують подарунки.
Для кожного учасника такі змагання – своєрідний підсумок роботи, каже заслужений тренер України та суддя міжнародного класу Микола Чабан.
Тренувальний процес це один, а вийти на поміст зовсім інше. Я сьогодні бачив, дівчата виходять і кажуть, ми боїмося. Навчання, будемо сказати так, екзамен, їхній екзамен.
Цей турнір – кузня майбутніх чемпіонів, пишається Володимир Колесник, начальник управління спорту Коломийської міської ради.
Як мінімум чотири майстри спорту тільки з міста Коломиї, майстер спорту з міжнародного класу Вероніка Івасюк, і в нас є талановита дівчинка Віталія Филипів, яка в чотирнадцять років саме от, власне, з цього турніру починала свою кар'єру. В чотирнадцять років виконала майстра спорту. Важка атлетика у межах міста Коломиї – це один з кращих показників із двадцяти двох видів спорту, які ми популяризовуємо в нашому місті.
Марина Максимів для подій телеканалу ен те ка.
І це все, про що ми встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на нашому YouTube-каналі, на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Підпишіться також на наш телеграм-канал. До завтра.